Сьомий етап в підготовці публічної промови або сьомий секрет – це підготовка запитань-відповідей. Блок запитання-відповіді – це окремий етап підготовки публічної промови, оскільки найчастіше оратори провалюють свій виступ саме під час відповідей на запитання. Ви знаєте, одного разу, беручи участь в конференції, спостерігала таку ситуацію, коли доповідач яскраво презентував результати своїх досліджень, почував себе досить розкутим і вільним за кафедрою. Але коли йому почали ставити запитання, людина просто змінилася. І невербальна поведінка її свідчила про те, що цей оратор зовсім не готовий відповідати на ті запитання, які йому задавали. Тому доповідач має бути фахівцем із теми, з якою виступає, викладач із дисципліни, яку він викладає. Знаючи характеристику аудиторії, можна передбачити до 80% можливих запитань. Але знаючи характеристику аудиторії, тобто знаючи, перед ким ви будете виступати. Тому ретельно продумуйте, які запитання вам можуть бути задані під час відповідей. Підготуйте відповіді на них. Якщо виявиться, що на деякі запитання не зможете відповісти, то обов'язково проконсультуйтеся з іншими фахівцями. Недаремно Вінстон Черчилль ретельно готувався до виступів і всі свої найвідоміші фрази придумував та відшліфовував заздалегідь. Відповіді на запитання аудиторії – це ще одна можливість донести свою думку. Це ще одна можливість озвучити головну ідею і досягнути мети виступу. Восьмий секрет в підготовці публічного виступу – це тренування публічної промови. Будь-яка промова потребує тренування. Будь-яка. Лише написаного тексту недостатньо. Його потрібно правильно озвучити і донести до аудиторії. Навіть цікаву інформацію можна спотворити за умови неправильної подачі. А зовсім не цікавою завоювати увагу слухачів. Пригадайте Вінстона Черчилля, який читав свої майбутні виступи і у ванні, і перед дзеркалом, і в ліжку, в аудиторії, де завгодно. Це навіть можете побачити у фільмі «Черчилль» або «Темні часи». Відомий оратор завжди тренував по декілька разів свою промову до того, як виголосити її перед цільовою аудиторією. Будь-хто інший не є виключенням, і викладач також. Тож не спокушайтеся ідеєю, що якщо ви знаєте, що саме збираєтеся сказати, то так все і скажете. Тренування виступу дає можливість Запам'ятати текст промови, розставити акценти, наголоси, зробити мовлення різноманітним, відпрацювати техніку мовлення, внести корективи у промову, відредагувати текст, продумати засоби взаємодії з аудиторією, техніки привертання уваги. Далі відпрацювати стиль мовлення, доречний у певній ситуації. Зробити виступ ясним, зрозумілим, доступним і цікавим для аудиторії. Подолати невпевненість та хвилювання, відпрацювати регламент виступу, визначити недоліки і усунути їх ще до виходу перед аудиторією, до виголошення промови. Прослідкувати за своєю невербальною поведінкою. Подивитися на візуальний матеріал виступу з боку аудиторії. Під час тренування промови запишіть її на диктофон, щоб потім можна було прослухати та врахувати дефекти мовлення. Або виголошуйте, наприклад, промову перед друзями чи рідними, які забезпечать вам зворотний зв'язок і підкажуть, на що потрібно звернути увагу. Або, наприклад, запишіть виступ на відеокамеру. Це ще буде кращим, тому що ви подивитеся збоку на себе. У виступі не має бути двозначних понять, висловів, незрозумілих для аудиторії метафор, порівнянь, слів, звуків таких як е, ну і тому подібне. Скільки разів потрібно виголосити промову під час тренування? Насправді, це залежить виключно від викладача та виступу. Хоча в ораторському мистецтві існує правило 3 до 1, тобто не менше 3 разів виголосити промову перед тим, як іти з нею виступати перед аудиторією. Водночас зазначимо, що простий виступ можна прочитати один раз, і цього буде достатньо. А ось складний необхідно виголосити як мінімум 3 рази. А якщо це новий текст, то ми з вами розуміємо, що їх не вистачить, тобто не вистачить 3 разів. До того ж, слід тренувати не лише виголошення тексту, а і міміку, жести, рухи, пози. Усе має бути відпрацьовано до виступу. Якщо оратор має можливість потренуватися безпосередньо в тій аудиторії, в якій буде виступати, то варто це зробити, перевіривши водночас необхідне матеріально-технічне забезпечення. Обов'язково потрібно виголосити промову з візуальними засобами, наприклад, слайдами, щоб знати, де зупинитися, де там поглянути на слайд, оскільки це все забирає час, а викладач повинен дотримуватися регламенту виступу, особливо під час короткотривалих виступів.
Далі. Дуже часто турбує ораторів таке запитання, чи варто вчити текст на пам'ять? Як запам'ятати текст промови? Про це ми з вами поговоримо у наступному відео.